Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. А ви вмієте порівнювати кількість предметів? А хочете навчитися? Тоді починаємо. Діти, ми сьогодні підемо на гостину до собаки і кішки. До кожної з них ведуть окремі дві доріжки. Яка з них довша? А яка коротша? Доріжка до собаки довга, а до кішки коротка. Ходімо спочатку до кішки. У неї є дитинчата. Хто це? Так, кошенята. Кішка велика, а кошенята які? Так, маленькі. Погляньте, кішка одна, а кошенят скільки? Порахуймо. Скільки кошенят у кішки? Так, двоє кошенят. А скільки вух у кішки? Порахуймо. Скільки вух? Так, два вуха. Кошенята побігли хатою, побачили стільчик і коробку. Де сидять котики? Де цей котик сидить? На стільці. А цей де сидить? Під стільчиком. Де цей котик? У коробці. Кошенята дуже полюбляють гратися клубочками. Ось і в мене є у кошику скільки різних, подивіться. Скільки їх? А якого вони кольору? А є в мене ще й картинка з намальованими кошиками. А ви знаєте, де ліва сторона картинки, а де права? Ось ліва сторона. Я кладу ліву руку на ліву сторону. А ось права сторона. Кладу праву руку. Запам'ятали? А тепер нам потрібно покласти у кожен кошик по одному клубочку. Я беру правою рукою один клубочок і викладаю у кожен кошик по одному клубочку. Клубочки круглі, маленькі.
Вміють котитися. Подивіться, скільки я клубочків поклала. Так, багато. А скільки у нас кошиків? Багато кошиків. А можна ще сказати, клубочків стільки ж, скільки кошиків. А скільки ми поклали клубочків у кожен кошик? Так, один. Правильно. Ось ми з вами і порахували клубочки та кошики. А тепер пограємо ще в одну гру. Діти, ось в мене є картинка, намальований кошик із червоними клубочками. Нам необхідно зібрати у кошик стільки жовтих клубочків, скільки намальовано червоних клубочків у кошику. Як ми це зробимо? Потрібно взяти клубочки жовтого кольору і прикладати по одному до кожного червоного. Потрібно брати правою рукою і викладати зліва направо. Викладаємо по одному клубочку до кожного червоного. Скільки жовтих ми клубочків виклали? Так, багато. А скільки у нас червоних у кошику було? Так, багато. А як можна сказати по-іншому? Жовтих клубочків стільки, скільки червоних. А скільки у нас жовтих клубочків залишилось? Так, один. Діти, а чим ми з вами сьогодні займалися? Правильно, рахували і порівнювали жовті і червоні клубочки. А тепер ходімо на гостину до собаки. У собаки також є дитинчата. Хто це? Так, цуценята. Скільки цуценят у собаки? Так, багато. А кошенят у кішки скільки було? Так, двоє. А одне цуценя заблукало. А як визначити, по якій доріжці цуценя побіжить, щоб знайти свою маму? Правильно, порівняти і визначити, яка широка доріжка, а яка вузька. Подивіться, як я роблю. Я візьму жовту доріжку, покладу перед собою. Потім візьму червону доріжку, накладу зверху. Треба підрівняти краї доріжок вгорі. Подивіться, жовта доріжка більша, значить, вона широка, а червона вузька.
Так яка доріжка ширша? А яка вужча? Жовта широка, а червона вузька. Кого зустріне цуценя, якщо побіжить по вузькій доріжці? Так, правильно, котика. А по широкій доріжці? Так, собаку. А якого кольору широка доріжка? А вузька? Діти, ми сьогодні пограли і з кішкою, і собакою. А чим ми сьогодні з вами займалися? Чого навчилися? А де це вам знадобиться? Отже, ви сьогодні всі гарно попрацювали і рахували, і порівнювали. Тому я впевнена, що ви зростатимете маленькими розумниками. До нових зустрічей, малята!